Живий герб у середмісті Вінниці утворили рідні й друзі загиблих та зниклих безвісті захисників України. Вінницькі підприємці збільшують потужності відновлюваної енергетики. Аби подолати Дністер, гребли лопатами на надувному матраці. Прикордонники затримали трьох чоловіків, які намагалися втекти з країни. Мої вітання в ефірі телеканалу «Віта». Новини за день. У середу дев'ятнадцятого лютого про головні події розповім я, Олексій Літвінов. Без тепла та світла залишились тисячі людей внаслідок нічної ворожої атаки по Одесі. Близько опівночі окупанти випустили по місту біля двох десятків ударних Б П Л А. Значні руйнування у дитячій лікарні та садочку. Постраждали четверо людей, серед яких десятирічна дитина. Через ворожу атаку знеструмлені дві котельні, тисячі споживачів залишились без тепла та електропостачання. Подробиці у нашому наступному сюжеті.
Напередодні ввечері ворог атакував безпілотниками Одесу. Під ударами окупантів опинилась цивільна та критична інфраструктура. Найбільше руйнувань у Київському районі міста. Там пошкоджено дитячу поліклініку та садочок. У будівлях понівечені фасади, вибиті вікна. Всередині не залишилось жодної вцілілої кімнати. Поранені чотири людини, серед яких десятирічна дівчинка. Вона знаходиться в лікарні. Через атаку знеструмлено дві районні котельні. Частина міста залишилась без світла та тепла. п'ятнадцять шкіл перевели на дистанційне навчання.
Один з найбільших районів нашого міста, більш двохсот п'ятдесяти тисяч мешканців, п'ятсот багатоповерхівок залишилось без опалення, без світла. Ми приймаємо рішення для того, щоб не розморозити систему, зливати воду, аби не було погіршення ситуації. Розгортаємо палатки обігріву, розгортаємо пункти незламності.
У двадцяти багатоповерхівках вибиті вікна, пошкоджені й припарковані поруч автівки.
Десь по попереднім підсчетам близько до двох тисяч пошкоджено саме таких віконних рам. І зараз тут комунальні служби, інші там Червоний Хрест, інші служби дають допомогу людям, поліетилен, дають допомогу Деревиною забивають для того, щоб забезпечити хоч якісь мінімальні людям умови.
Комунальні служби допомагають людям облаштувати оселі, аби хоч якось врятуватись від морозу.
Знеструмлено дві великі котельні, які забезпечують теплопостачання, основне теплопостачання мешканців Таїрова. За прогнозами енергетиків, відновлення електропостачання на ці об'єкти відбудеться до кінця цієї доби. Одразу після відновлення електропостачання співробітники розпочнуть процес відновлення опалення в житлових будинках.
Безпілотниками та кабами ворог бив і по Харківщині. Пошкоджені підприємства, автомобілі та приватне домоволодіння. Люди не постраждали. Під артилерійським вогнем опинилось прифронтове Гуляйполе на Запоріжжі. Пошкоджено автомобіль екстреної медичної допомоги. А на Донеччині внаслідок ворожих ударів по Костянтинівці загинули двоє людей. Їх рятувальники витягли з-під завалів зруйнованого будинку вже без ознак життя. Ще семеро людей поранені. Пошкоджено приватні будинки, адмінбудівлю, лінії електропередач та газогони. Є значні руйнування внаслідок російського обстрілу і в Краматорському районі. Там, на щастя, обійшлося без людських жертв. З артилерії російська армія обстріляла Білозерку на Херсонщині. Вибух стався поруч із лікарнею. В будівлі вибиті вікна, пошкоджено покрівлю, стіни та систему опалення. Світлана Ількова, новини за день, телеканал ВІТА.
Живий герб у середмісті Вінниці утворили рідні і друзі загиблих та зниклих безвісті захисників України. Акцію до Дня державного герба організувала мама полеглого азовця Назарія Гринцевича Маріанна Колос.
З плакатами, фотографіями та синьо-жовтими прапорами рідні, друзі та небайдужі вінничани збираються на площі Героїв Небесної Сотні у середмісті Вінниці. Навпроти дерева свободи вони вишуковуються у формі герба України, здіймаючи до неба портрети загиблих, зниклих безвісти та полонених захисників. Акцію до Дня державного герба організувала Маріанна Колос, мама полеглого Назарія Гринцевича з позивним «Грінка». Символічно учасники зібралися на майдані Героїв Небесної Сотні, адже саме у ці дні, одинадцять років тому, в столиці відбувалися найкривавіші події під час Революції Гідності.
Ми маємо пам'ятати, завдяки кому ми живемо, завдяки кому ми сьогодні ось тут. Боротьба почалася з чотирнадцятого року, вона триває й досі. І ще раз, і ще раз наголошую, Україна починається з загиблих героїв, полонених героїв, героїв безвісти зниклих і героїв живих, яких зараз виборюють в цю мить, ризикуючи своїм здоров'ям та життям, виборюють нам перемогу.
З портретами свого сина Олександра та його побратимів прийшла на акцію Анжеліка Семенюк. До Вінниці жінка приїхала з Браїлова.
Воїни чотирнадцятої ен ге у «Червона калина», які зникли в двадцять третьому році шістнадцятого грудня.
По сьогоднішній день їх зниклих хлопців, у нас нема про них ніякої інформації. Ми нічого не знаємо, де вони знаходяться, чи вони живі.
У грудні дві тисячі двадцять першого Олександр відслужив строкову службу, повернувся додому, а вже за два місяці розпочалося повномасштабне вторгнення ер еф.
Син мріяв бути військовим. Вони з батьком один день пішли першого березня двадцять другого року на війну. Я відправила їх двох з хати. Коли почалося вторгнення, чекав виклику в свою частину. А так як прийшла повістка батькові, він вирішив, що він з батьком йде, куди отримає тато розподілення. І так вони попали в Червону калину.
Чоловік Діани Буряк зараз на фронті. Жінка щоразу виходить на акції нагадати про тих, хто зараз у полоні чи зниклий безвісти, та підтримати їхніх рідних.
Це позивний «Динамік» Денис Дем'янюк, це наш герой, це наш вінницький, е, як вінницький герой наш, тому представляємо сьогодні його. Я думаю, що це має робити кожен свідомий українець, незалежно від того, чи є в тебе хтось рідний на війні, чи немає, тому що ми проживаємо на даний момент дуже важкий час, і кожен з нас має думати про наше майбутнє.
До створення живого герба доєдналися півсотні вінничан. Олена Карбівська, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Вінницьке підприємство нарощує потужності зеленої енергетики. Понад дві сотні сонячних панелей ще влітку зменшили витрати компанії на електроенергію. Нині встановлення триває на ще одному даху. Частину коштів, витрачених на будівництво сонячної електростанції, підприємство компенсувало місто у рамках муніципальної програми. Подробиці у сюжеті Катерини Соколюк.
Взимку сонячні панелі, встановлені на даху цього вінницького підприємства, забезпечують тридцять відсотків від загальних потреб електроенергії. У роботу їх запустили в травні минулого року. Фінансовий директор підприємства каже, встановивши СЕС, хотіли зменшити витрати на електроенергію і стати хоча б частково незалежними від зовнішніх факторів. Протягом місяців, відколи встановили відновлюване джерело електроенергії, рахували, скільки вдалося зекономити.
В наш час при такому, при такій ціні на електроенергію це дуже корисна справа, дуже вигідна. Ми так порахували, що якщо сонце, якщо літо це буде таким самим, як попереднє, то за три роки ми повністю окупимо ці батареї. За е, минулий рік, десь місяць назад, ми дивилися, десь мільйон сімсот ми зекономили.
Нині енергію сонця тут генерують понад двісті п'ятдесят панелей. Влітку СЕС покривала понад п'ятдесят відсотків потреб підприємства. За кілька місяців у роботу тут запустять ще сотню панелей. Тоді станція буде виробляти близько двохсот десяти кіловат на годину.
Ми зробили, е, <clears throat> укріпили кришу, переробили дах і довставлюємо ще батареї десь на п'ятдесят з лишнім кіловат. І ще, ще будемо вишукувати місця, де ще можна встановити, бо я ж кажу, <clears throat> Це дуже вигідна справа, якщо хтось рахує гроші.
Аби максимально ефективно використати сонячну енергію, перед встановленням СЕС підрядник провів моніторинг.
У цього підприємства є певне навантаження в залежності від е, часу доби. Тому е, в зв'язку з цим панелі повернуті в ту сторону, щоб найбільше забезпечувати потреби підприємства. Тобто вони на південь не стоять. Вони трошки на схід, бо зранку вони все запускають, то тут дуже велике навантаження, а у другій половині дня воно зменшується.
Постачання сонячної енергії у мережу забезпечують чотири інвертори.
Тут у нас стоїть один із інверторів, із мережевих інверторів цієї станції, котрий, собственно говоря, тобто, якщо ви побачите, от багато маленьких дротиків, це дротики від панелі, там іде постійна напруга, котра поступає в інвертор, і з нього вже виходить триста вісімдесят. Цей інвертор має потужність сорок кіловат.
Тут виробництво не зупиняється ані на мить. Працюють і вдень, і вночі. Тож встановили накопичувач електроенергії для безперебійної роботи офісного приміщення. Частину грошей, яке підприємство витратило на встановлення СЕС, місто компенсувало в рамках муніципальної програми.
Програма компенсації за альтернативні джерела енергії – це один з найновіших інструментів підтримки бізнесу, який запрацював з квітня дві тисячі двадцять третього року. Він полягає в частковій компенсації витрат бізнесу за встановлене обладнання по виробництву електроенергії із відновлюваних джерел живлення.
Загалом цією програмою скористалося вже понад тридцять суб'єктів господарювання у громаді. Місто уже виплатило компенсації на суму майже п'ятнадцять мільйонів гривень. У дві тисячі двадцять п'ятому році на фінансування програми виділили ще десять мільйонів гривень. Катерина Соколюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал «Віта».
Провалився під лід, катаючись на ковзанах по замерзлому Південному Бугу. Вінницькі рятувальники надали допомогу двадцятичотирирічному ковзаняру. На щастя, чоловік перебував недалеко від берега, тож поки бійці Де Ес Ен Ес поспішали на допомогу, чоловіка з води витяг перехожий. Рятувальники вкотре закликають громадян не випробовувати лід на міцність та обирати для зимового відпочинку спеціально відведені місця. Поліція Вінниччини припинила діяльність організованої злочинної групи, що займалася привласненням нерухомості громадян. Зловмисники примушували потерпілих підписувати документи про передачу права власності на нерухоме майно. Незаконно переоформлені квартири та земельні ділянки фігуранти продавали. Винятком став будинок однієї з жертв, де оселився лідер угрупування.
Правоохоронці встановили, що організатор групи та ще четверо виконавців, один з яких був майстром спорту України з боксу, у дві тисячі двадцять першому році налагодили схему. Зловмисники систематично застосовували до жертв та членів їхніх сімей фізичний та психологічний тиск, викрадали паспорти, псували майно та позбавляли свободи пересування. Слідством вже встановлено сім осіб, які постраждали від протиправної діяльності фігурантів. Членам групи оголошено про підозру та обрано запобіжні заходи. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Намагалися втекти за кордон, перетнувши річку Дністер на надувному матраці. Прикордонники Могилів-Подільського загону затримали трьох чоловіків при спробі незаконно залишити територію України. Виявили порушників у момент підготовки до запливу за допомогою квадрокоптера. Мешканці Львівської та Вінницької областей заздалегідь спланували свою подорож. До кордону фігуранти дісталися попутним транспортом, а останній відрізок шляху подолали пішки, намагаючись бути непоміченими. Для втілення свого плану чоловіки, крім надувного матраца, також прихопили лопатки для плавання та один рятувальний жилет. На затриманих склали адмінпротоколи, матеріали і справу передали до суду. Розірвати єдність українського суспільства, залякати населення, посіяти паніку та недовіру до органів влади та Збройних сил України. Росіяни продовжують методично працювати над втіленням такої ще однієї немаловажної цілі у повномасштабній війні проти України. Які методи застосовують, чому та як знаходять виконавців, що потрібно знати, аби не потрапити на гачок еф ес бе? Говоримо сьогодні у нашій студії із речником Служби безпеки України у Вінницькій області Денисом Закаблуком. Пане Денисе, я вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
Я цілком розумію, що ми сьогодні не посунемо завісу грифу таємно або цілком таємно разом із тим, що сьогодні можемо сказати про діяльність Служби безпеки України у Вінницькій області протягом минулого року, початку дві тисячі двадцять п'ятого щодо протидії зовнішнім і внутрішнім загрозам.
З огляду на вашу ремарку, на вашу ввідну тезу, я би хотів зупинитись на викритті тих фігурантів, викритті зловмисників, які намагаються, акцентую на слові, намагаються зашкодити оборонному потенціалу, безпеці нашої країни шляхом вчинення диверсій, підпалів об'єктів критичної інфраструктури, приміщень органів влади, в тому числі військових, та автомобілів Збройних сил України. Спільно з Національною поліцією вдається викривати всіх виконавців цих злочинів, переважно по гарячих слідах.
І натомість замість коштів від окупантів ці люди отримують підозри від Служби безпеки України та реальні тюремні сроки.
Часто ми бачимо, що до диверсійної роботи ворог залучає неповнолітніх. А хто та як може убезпечити їх від легких грошей, необдуманих вчинків?
Це безпосередньо їх рівень інтелектуального, емоційного та суспільного зростання. Проте роль батьків, як тих, хто виховує, роль педагогів, як тих, хто спілкується з ними під час навчання, в цьому немаловажно. Ми запустили в січні цього року інформаційну кампанію «Спали ФСБшника». Крім соціального відео, яке вийшло на телебаченні, в кінотеатрах, на зупинках громадського транспорту, функціонує інформкампанія в навчальних закладах, де роз'яснюється, як в доступній для молоді мові роз'яснюється, як і що з ними може статися в разі, якщо вони погодяться на пропозицію легких грошей в інтернеті.
Отже, захист молоді, наскільки я розумію, це наша спільна справа органів влади, Служби безпеки, поліції, школи, батьків.
Так, ну це комплексний, комплексна дія, комплексний захід, єдиною метою якого є, крім убезпечення людей від вчинення злочинів, так це є захист нашої батьківщини, нашого оборонного і економічного потенціалу.
Неповнолітні – це найбільш вразлива група ризику, над якою працює ворог.
З огляду на викриті епізоди як в Вінницькій області, так і по Україні, це, можна сказати, це більша частина фігурантів, які вчиняють подібні злочини. Вона більш для ворога доступніша, легше вербується і легше використовується в темну. Іноді використовується в темну до летальних випадків, оскільки кур'єр, який несе цю вибухівку або пакунок, не знає, що в ньому, і Еф Ес Бе вдається до підриву кур'єра задля досягнення своєї цілі.
Щодо диверсійної роботи, ми не перший рік, мабуть, спостерігаємо, що однією з основних цілей для ворога є територіальні центри комплектування Збройних сил України. Чому саме вони і який відсоток у тому хейті, який ми бачимо навколо Т Ц К, який розгортається в соціальних мережах, який відсоток робиться на замовлення ворога?
Про інформаційні кампанії ворога для розхитування внутрішньої ситуації в країні ми зараз не будемо говорити, а щодо нанесення шкоди органу влади, а в нашому випадку органу підрозділу Міноборони, це Т Ц К, то тут більше розраховано на нанесення йому шкоди в плані знищення архівів і матеріального забезпечення, яке знаходиться на території цього підрозділу, так і в візуальному ефекті від пожежі, яка сталася в умовно спокійному, неприфронтовому, а в тиловому регіоні.
Ну і, власне, що у будь-якому випадку впливає на рівень і посилення мобілізації по всій країні та довіри громадян до органів влади та Збройних сил України. Розрахунок, я так розумію, саме на це.
Звичайно, деякі дії деяких фігурантів також кваліфікуються і за статтею Кримінального кодексу сто чотирнадцять значком один, це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України.
Максимальне покарання для диверсантів, які затримані.
Тут іноді буває, в кожному випадку це, ну, окрема індивідуальна історія, але може бути фігуранта кілька статей Кримінального кодексу, як державна зрада, диверсія або та перешкоджання е, законній діяльності Збройних сил України.
Отримати пожиттєвий строк цілком реально.
Да, за частиною другої статті сто одинадцять може отримати п'ятнадцять або довічне позбавлення з конфіскацією.
Пане Денисе, я дякую вам, що знайшли час для розмови. Дякую вам і вашим колегам за службу.
Служу українському народу.
А з нами у студії новин був речник Служби безпеки України у Вінницькій області Денис Закаблук. Ну а ми рухаємось далі. Далі у випуску. Укрпошта представила нову марку, присвячену Волновасі та її залізничній станції. Принеси книгу, допоможи військовим. У Вінниці триває збір літератури для благодійного ярмарку. Вінничанка рятує хижих лисиць, викупає з хутряних ферм та підбирає просто неба. Укрпошта представила нову марку із серії «Міста героїв». Вона присвячена Волновасі та її залізничній станції. На філателії зображено потяг, що мчить крізь поля соняшників, залишаючи за собою палаюче місто. В Укрпошті пояснили, що залізниця – серце міста Волноваха, яке будувалося як важливий транспортний вузол у тисяча вісімсот вісімдесят першому році. Потяг символізує не лише стратегічну роль міста, але й евакуацію мешканців під час бойових дій, яка стала порятунком для багатьох людей. Це вже дев'ята марка героїчної серії, її погасили у селі Ялта Волноваського району. А учасниками цього процесу стали бійці сто десятої окремої механізованої бригади. Тираж марки вісімсот сорок тисяч примірників. Її автором став відомий український військовий художник Данте. Принеси книгу, допоможи військовим. У Вінниці триває збір літератури для благодійного ярмарку. Збирає видання ініціативна група «Замасковані», котрі щодня плетуть маскувальні сітки для захисників. Книги можуть бути різних жанрів українською та англійською мовами. Не приймають лише підручники та словники. Для збору організували вісім тимчасових локацій у книгарнях та кав'ярнях нашого міста. Одна з них, як пункт прийому, працює постійно. Також літературу можна відправити і поштою. Список локацій, куди можна приносити книги, опублікований на сторінці у соціальних мережах благодійного ярмарку «Файна здибанка».
Нас запросили до участі у файній здибанці, і ми вирішили таким чином залучити і кошти, і людей до того, щоб плести маскувальні сітки. Кошти залучаємо за допомогою збору книжок, вони йдуть як донати, і потім ми їх на цій же ярмарці продаємо. першого та другого березня буде продаж. І за рахунок цих коштів дев'яносто відсотків йдуть на придбання матеріалів для маскувальних сіток і десять відсотків на поточний збір організаторів файної здибанки.
Притулок для хижих тварин. Вінничанка Діана Тарабан опікується п'ятьма лисицями. Трьох з них зооволонтерка викупила з хутряних ферм. Від двох інших відмовилися попередні господарі, залишивши тварин на вулиці. Про свій міні-притулок та як доглядає за рудими, чорнобурими та білими лисицями волонтерка розповіла нашій Олені Карбівській.
Залюбки хрумкає корм, а коли не пригощають, показує лапкою, у якій руці точно є ще.
Остання лишилась. Нюсі. Остання. Як я потім вийду?
Зооволонтерці Діані Тарабан чорнобуру лисицю на кличку Еніо привезли понад рік тому. У неї тварина мала побути на перетримці кілька місяців, а виявилося, знайшла новий дім.
Вона в нас е, трохи більше року. Вона до нас потрапила випадково. Е, її віддали волонтерам, які працюють з такими тваринами. Її віддали з приватного утримання. А хтось завів собі в квартиру, погрався. Виявилося, що лисиця – це не квартирна тварина.
А цього білого бешкетника звати Курама, йому три роки.
Слюня у мене всю вже, так?
У нього трошечки схожа історія з Еніо, тобто його купили в розпліднику, але що з ним стало далі, не зрозуміло, тому що він опинився на вулиці. Ну, по окрасу видно, що це не дика лисиця, це лисиця з хутрової ферми. І в природі вони не виживають.
Під одним дахом мешкають Спенсер, Хес і Камі. Їх Діана викупила з різних хутряних ферм, аби врятувати від смерті.
Давай гарно. Ай, молодець.
Тримати лисицю вдома – то велика відповідальність, каже зооволонтерка. Навіть якщо це тварина з розплідника, вона все рівно не знає, як поводитись в умовах квартири, як жити поруч з людиною. Її не вдасться дресирувати. Від вашого помешкання нічого не залишиться. Лисиця все згризе, подряпає та пориє. А ще вони не люблять гуляти на повідку.
Це тварина, яка голосно кричить, дуже голосно кричить, частенько, яка має свій специфічний запах, яка ніколи вас не буде е, слухатися як собачка чи котик, яка буде своє фе виражати дуже яскраво, і у вас всі руки будуть в шрамах, і не тільки руки, і взагалі, ну, тобто це тварина дуже специфічна. І заводити її просто, е, просто як домашню тваринку, ну, я б не радила.
Охочих завести лисичку дівчина запрошує до себе, спробувати зробити елементарні побутові процедури – підстригти кігті, обробити від паразитів чи вичесати шубку, аби побачити вдачу цих пухнастиків. Якщо все ж таки ви наважитеся завести лисицю у приватному будинку, то треба подбати про добротний вольєр. Дерев'яний для них не годиться, рознесуть, каже Діана. А ще треба слідкувати за регулярними щепленнями та раціоном, основа якого – м'ясо.
Десь е, порядка триста грамів в день. Ну, це не прям чисто філе, це може бути якісь субпродукти, але, ну, філе теж має бути обов'язково. І обов'язково е, вітаміни, мінерали, все ми додаємо, тому що м, хутрові тварини, вони взагалі страждають від е, нестачі кальцію.
Віднедавна Діана опікується і двома єнотами. Боязко висовує носика з будиночка Люцик, або, як його лагідно називає волонтерка, Люся.
Диви, яка, диви, ой, дуже страшно, іди. Ой-ой-ой, дуже боюся, дуже боюся.
Позіхає, показуючи гострі зубки Гриць. Зараз у цих тварин період сплячки, тому вони ліниві і сонні. Опікуватися єнотами Діана боялася, бо це ще ті забіяки.
Вони в природі е, дуже мало живуть за рахунок того, що вони просто нападають на тварин, які крупніші них, на ведмедів, наприклад. Вони страху не мають абсолютно.
Веселі відео в інтернеті про цих бешкетників омана, каже дівчина, бо вони теж мають ще той характер.
Через людей, які е, заводять таких тварин, а потім не знають, що з ними робити, і існують такі притулки, як мій. На жаль, дев'яносто відсотків тварин таких специфічних, вони не живуть і року поруч зі своїми господарями.
Про життя своїх улюбленців волонтерка розповідає у соцмережах, там же збирає кошти на їхнє утримання. Олена Карбівська, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
На сьогодні це основні новини Вінниці, України та світу, але не перемикайтеся. По завершенню дивіться міжнародний дайджест новин. Бережіть себе і близьких, підтримуйте сили оборони, і все обов'язково буде Україна.